Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – яких тварин улітку найбільше. Все у нас уже на місці, залишилось тільки сісти. Сядьте, дітки, всі гарненько, руки покладіть рівненько, голову вище підніміть, плечі свої розведіть. Всі на мене подивіться і приємно посміхніться. Так, отже, яка у нас зараз пора року? Весна. Який місяць? Травень. Яке число? сімнадцяте. Чи є сьогодні сонечко, чи є опади, яка температура повітря? Молодці. Подивіться, як можна назвати цих тваринок. Що у нас тут? Метелик, бджілка, мураха. Це що? Комашка. Комахи – це найчисленніший, найрізноманітніший клас тварин у всьому тваринному царстві. Комах відомо близько один мільйон видів. Яких тварин у лісі влітку найбільше? Комах. Адже вони дуже швидко розмножуються, саме початок літа – це їх період. Так, ще навесні комахи починають активно розмножуватися, тому на початку літа їх буває найбільше, порівняно з іншими тваринами. Літо для комах – найсприятливіший період життя, куди не кинь оком, для них скрізь є і пожива, і зручні оселі. Рослиноїдні комахи та їхні личинки невпинно жують, гризуть і висмоктують соки зелених рослин. Вони поїдають усе – листя, хвої, соковиті дерев'яні стебла, плоди насіння, бульби коріння, а також кору дерев. Це в нас короїд, бджоли, листоїд, квіткоїд та різні метелики, попелиця. А, до речі, бачимо, вона ось така збільшена велика, але взагалі вони такі маленькі-маленькі. Джмелі. Хижі комахи нападають і поїдають інших комах, здебільшого рослиноїдних. Турун жук, жук-сонечко, бабка, клоп водяний, плавунець. Мурашки та їхні личинки поїдають рештки тварин. Вони є санітарами природи. Шовкопряди виробляють шовк. Якщо комаха корисна, то плесніть в долоньку. Так, це в нас короїд? Ні. Бджілка? Так. Колорадський жук? Ні. Комар? Ні. Сонечко? Так. Мурашка? Так. Відгадайте загадку. Хоч не ловить в морі рибку, та весь час майструє сітку, щоб була міцнішою, у куточку вішає. Павучок. Невидимка вереда все дзижчить та набрида, як з'являється цей гість, скрізь лунає лясь та трісь.
Комарчик. Чи є павук комахою? Ні, адже павук відноситься до іншої групи, павукоподібні. Так, бджоли раді цвіта, а люди літо. Адже літо в нас дуже різноманіття квіток і бджілкам є з чого збирати нектарчик. А ми з вами радімо літом, тому що дуже тепло, пора відпочинку, не потрібно так тепло одягатися. Будь ласка, розгорніть свої зошити на сторінці п'ятдесят восьмій. І в нас є комахи. Шкідники, нам потрібно їх поєднати, малюнок і назва. Є тут попелиця, гусінь метелика білана капустяного та листоїд. Як ви думаєте, перше, що це у нас? Гусінь, друге – листоїд, а третє – попелиця. З'єднали, будь ласка. Так, і нам з вами, перед тим, як вибрати цеглинку, залишилася вправа інтерактивна. Нам потрібно з'єднати комаху та її назву. Це що в нас? Сонечко жук. Далі це джміль. Це в нас квіткоїд, бабка, жук-турун та плавунець. Бачимо, ми все з вами знайшли. Обов'язково перегляньте відео і дізнайтеся ще про деяких вид комах і їх користь або шкоду, яку вони завдають нам. Я вам дякую, всього найкращого і до побачення!